Останній раз була проповідь прошлої неділі про виправдання по вірі. Виправдання по вірі. До речі, дуже багато людей відписують, що вони часом включають по два рази <laughs> ту проповідь. От, я сам включав декілька разів, щоб це відкриття воно проникло так в серце. І я хотів би, щоб далі, моє бажання серця, щоб далі отак говорити, щоб потім самому слухати і щоб воно тебе наповняло. І оправдання по вірі. Тобто, в чому проблема була, наприклад, проблема Галатів, от, коли Павло до них звертається і говорить: о нерозумні галати. А в тому, що вони поставили діла перед вірою. Так? Вони почали оправдовуватися ділами. Спочатку, а потім вже віра йшла. Тому що, я вас зараз, можливо, здивую, є ще оправдання ділами, крім оправдання вірою. Ви знали це? Ділами віра досягає досконалості. Послання Якова, 2 глава, 21 вірш. Авраам, батько наш, чи не за ділами визнаний праведним, поклавши Ісака, сина свого, на жертовник? Ти бачиш, що віра сприяла його ділам, і ділами віра була зроблена досконалою. І було виконано писання, яке наголошує: повірив Авраам Богові, і це було враховано йому за праведність, і він був названий другом Бога. Отже, бачите, що людина визнається праведною за ділами, а не тільки за вірою. Подібно ж і Раав, блудниця, чи не за ділами визнана праведною, коли прийняла посланців і випустила їх іншою дорогою. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Тобто, спочатку ми оправдовуємося ділами, ой, вибачте, вірою оправдовуємося. От, галати зробили яку помилку? Вони почали обрізатися, вони почали виконувати якісь традиції і опиратися на це. Так? Тобто тільки виконання вірою. Якщо ви пробуєте перед Богом догодити якимись вашими ділами, праведними ділами, ходінням там до церкви, співанням там псалмів в хорі, де би ви не були, пожертвами вашими, от, якимись добрими ділами, якщо ви пробуєте, то ви під прокляттям. І спочатку йде оправдання вірою. От, не потрібно ставити Паровоз. Спочатку має йти паровоз, потім вагони. А ми ставимо часом вагони, потім паровоз. А після оправдання вірою що йде? Тільки після того, як ти оправдався вірою, йде оправдання ділами. Чому? Тому що якщо ти просто віруєш, я вірую, я святий, я праведний, а немає підтвердження цього на ділах, немає підтвердження на ділі, то що це? Фарисейство. Це просто бубон гудячий, так? Який багато говорить, що він отакий прекрасний, а нічого не відбувається. Тобто віра без діл мертва. Якщо після того, що ти віриш, що ти праведний, що ти дитина Божа, що ти воїн Христовий, що ти посланець Божий, а після того не відбуваються дари Духа Святого не працюють. Дари – це чудеса, знамена, чудотворіння. Це тоді питання, який ти Божий воїн. І після того, якщо ти говориш, що ти оправданий, ти освячений по вірі, і немає плодів Духа. Плодів Духа – це що? Це твої чесноти. Так? Це ну, праведне життя, коли всі бачать, що реально ти людина, яка любить інших людей, яка в сім'ї, по-перше, відбувається, ну, християнська сім'я, якщо є любов, є взаємоповага. Ніхто так не знає чоловіка, як знає його дружину. Так? Якщо ви хочете запитати, який я насправді, он Наталочка, можете її запитати. От. І, до речі, продовження оцієї оправдання ділами, знаєте, що в третя глава, хоч там, коли писалося, не було глав, коли писався лист Якова, не було глав, там не було третьої глави. Описується, що язик оскверняє все тіло і запалює коло життя. Тобто найбільша біда, і як розпізнати людину, яка ще не приносить плоди, вона своїм язиком губить себе і губить інших. Тобто язик, ось ми вкладаємо коням у рот вудила, щоб вони корилися нам, і управляємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, які великі, вони не були якими сильними вітрами не підганялися.
Невеликим кермом направляються, куди хоче. Так і язик, невеликий член, а багато хвалиться. Подивись, який малий вогонь, а який великий ліс запалює. І язик – вогонь, прикраса неправди. Язик у такому положенні розміщений між членами нашими, що оскверняє все тіло і запалює коло життям, і сам запалюється від геєни. Тобто, коли ми бачимо, що просто людина не приборкує свій язик, вона багато хвалиться, то це означає, що там бубон гудячий, нічого толкового з цього немає. Тобто виправдання по вірі, потім оправдання по ділам, і після того відбувається те, про що ми мріємо, про діяння апостолів. Так, що ми робимо справи, які робили перші апостоли. Тільки після того відбудуться оці чудеса і знамена. І дивіться, перше послання апостола Павла, другий вірш, 24, друга глава, 24 вірш. Всі знаєте це місце. Він гріхи наші сам возніс у тілі своєму на дерево, щоб, померши для гріхів, ми жили для праведності. Ранами його ви були зцілені. Тобто, тут говориться про жертву Христа, що Він помер для гріхів. Для чого? Для того, щоб ми жили для праведності, щоб ми жили праведно. Щоб ми жили праведно, спочатку ми цю праведність мусимо прийняти вірою, так? А потім вона має проявитися в ділах. Тобто є дві праведності, про яку говорить Откровення. Святий нехай освячується, а праведний хай чинить правду ще більше. Що це за дві праведності? Тобто є та праведність, яку ти приймаєш по вірі спочатку, ти святий, ти себе вважаєш святим, тому що Христос так повважав. Він дарував тобі праведність, забравши твою гріховність. От, ви обмінялися оцими одежами. От ти дав йому гріховні одежі, ці такі одежі блудного сина, які смердять свиньми, а він тобі дав що? Як батько блудного сина одів в красиві одежі. Так? Ви обмінялися, ти отримав цю праведність по вірі спочатку, ти є праведний, без цього нічого не відбудеться, однозначно. Ти праведний, а пізніше ти вже ти звешся святим, нехай ще більше освячується, святий ще більше освячується. Тобто як? Якщо я святий, то як ще більше освячуватися? А це якраз те, що ти по вірі себе прийняв, але ти ще не є таким. Так? Ти просто прийняв це як подарунок, а пізніше, звичайно, що ти маєш жити свято. Вони зразу, навіть якщо ти прийняв на себе цю святість, не завжди діла будуть співпадати. Тому що, от якщо взяти, от я щойно читав вам за єпископа, і він каже, 3 глава: «Небагато хто ставайте вчителями, браття мої, знаючи, що ми піддамося більшому осуду, бо всі ми багато согрішаємо. Коли хто не согрішає у слові, та людина досконала, здатна приборкати і все тіло». Тобто, про що тут говориться в 3 главі Якова? Що ми ще будемо багато согрішати, так? Це говориться до церкви. Тобто, навіть якщо ми вже прийняли праведність по вірі, що ми святі праведні, але ми будемо падати, ми будемо согрішати, бо написано, що праведний 7 разів впаде. От, але що, він встане, Господь його підійме. От, тому ми освячується, це слово, воно означає, що мало-помалу досягає досконалості. Досконалості і преображається в подобу Христа. Тобто стає більше подібним до Христа. Звичайно, що ми ніколи не станемо такими ідеальними, як Христос, але ми можемо стати подібними до Нього, так? І цього достатньо. Цього достатньо, щоб любити людей, щоб люди бачили, щоб мати ключик від їхнього серця. Чим ми от тут займаємося? Ми отримали ключик від серця людей. І люди нам довіряють, вони очікують допомоги. Очікують, що ми прийдемо на допомогу, тому що вони бачать, що в нас йдуть звільнення, так йдуть чудеса. І ми цим ключиком користуємося як? Во благо. Тобто, якщо ми маємо доступ до серця людини, людина нам довіряє, ми можемо їй і нашкодити, і можемо їй, навпаки, можемо мотивувати і підняти, і віру підняти, і людина може отримати і зцілення, і звільнення. От. І це дуже велика відповідальність, тому що написано, що не ставайте, не робіться всі вчителями, тому що будете в цій самій в Якова написано, що буде, не ставайте вчителями, браття мої, знаючи, що ми піддамося більшому осуду. Тут осуду – це суду Божому. Тобто Бог буде з нас питає, бо це є велика відповідальність, що ми зробили з цими людьми, які Бог нам вірив. От, якщо ми маємо ключик від їхніх сердець, ми можемо їм являти Христа. Можемо, коли людина звертається, ми не відмовляємо, ми не беремо ні гроші за молитву. Так? Ми їх зазвичай, я бачу, що цей сеанс звільнення, він триває, ну, мінімум три рази. Три відбуваються таких три молитви. Спочатку, коли перша молитва, то саме основне там виходить, а пізніше є ще речі, які, що може відбуватися? Або ці духи повертаються, бо людина ще не навчилася тримати себе в святості, або є ще щось, що ми не побачили, є щось, що ще за перший раз ми не прогледіли, не знайшли. І можна би було сказати: та що, я помолився і все, до побачення. Але якщо ми любимо людину, ми далі починаємо шукати. Ми починаємо шукати, вникати, знаходимо ще якісь речі. От, деякі люди, оці, що звільняються від рейки, там дуже, дуже багато демонів, то по 5, по 6 разів молять. Ну, я молюся за них. Що ми ведемо переписку онлайн, тобто вони нас запитують, що робити, а що так, а чому так. І там настільки йде звільнення в одної жінки, настільки сатана її не відпускає, напевно, вона буде великим служителем, я вам говорю. Я вже десь 4 рази молився, що вона ж згадувала, а я ще була там в Індії, і ще це наді мною робили, і це. І кожного разу йде звільнення, а останнього разу, що відбулося? Потім перейшло на її сина, цей диявол, він почав атакувати її сина, але, слава Богу, за день буквально все пройшло там. Він і рвав, і живіт, і все, що хоче. Він, і температура, і ми молилися, і все закінчилось. І останній раз, по-моєму, це було після вчора ввечері, я за неї молюся. І чому я за них молюся? Тому що ці демони виходять, і вони застрягають в голові, і їх болить голова. Я не хочу, щоб вони мучилися. Я кажу, давайте я знайду 5 хвилин, і ми зараз помолимося, і головна біль пройде. І я молюсь, головна біль проходить, і затерпає ліва рука. Ліва рука. Тобто я бачу, що вони ще конкретно в цій руці. І під час молитви дзвонить телефон. Нас перебиває. І твій брат зараз в лікарні, ліву руку порізав болгаркою, два пальця перерізав, деякі пальці зломані, саме ліва рука, розумієте? Тобто це от, ці духи, вони хочуть застрашити і показати, це родові духи, які перейшли від матері, і вони мають право або на сестру, або на брата, так? Або на дочку, або на сина від матері. І вони сиділи в дочці. Потім вони куди, як виходять, вони в цю секунду переміщаються, можуть переміщатися в іншу людину, на яку вони мають право, легальне право. От, тому за нею йде така сильна боротьба. Але слава Господу, вона каже, що я йду до кінця. От, вони зараз готовляться, оці декілька людей, які були в рейки, вони готовляться до водного хрещення. До речі, Христинка, яка з реанімації, також готується до водного хрещення, вона захотіла. От, і от таке наше життя — служити цим людям. Якщо ми не просто в бубон гудячі, не просто говоримо, що ми от такі християни, наше життя сповнене служіння. І я вам скажу, коли ми служимо людям, от я бачу релігійних людей, які просто от багато моляться, багато читають, ходять до храму, і вони про щось спорять, вони щось доказують, вони ведуть оці такі безглузді переписки. Но коли ти служиш людям, в тебе немає часу щось спорити, щось доказувати, тому що в тебе болі людей. То в тебе от зараз, от сьогодні неділя, я хотів відпочити, але я жертвую неділю, тому що люди пишуть, я до завтра, таке враження, що я до завтра не доживу. І ви бачили, от я вам скидав скріншоти людей, які не дожили, якими ми не зустрілися. Отой квадробер. Він вибіг на дорогу і він кинувся під машину. Да. І у нас не вийшло ніяк зізвонитися. Тобто сатана мішав і сатана забрав його душу. І тому є от речі, що потрібно десь пожертвувати і за них помолитися, навіть якщо ти хочеш відпочити. Я думаю, що вже будемо або на пенсії відпочивати, або вже на небесах. Так, а тут потрібно працювати. От, тому віра без діл мертва. Якщо ти говориш, що ти маєш віру, покажи ділами. Покажи ділами. Тобто, якщо ви говорите, що щось не так, що щось от треба змінити, так як ми сьогодні говорили, показуйте ділами. Тобто, якщо ви маєте віру на якусь річ, що її треба отут робити, чи треба щось зміняти, просто берете і показуєте ділами. Тому що як це працює? Один має відкриття, і він це відкриття заражає інших. Так? Отак воно і працює. От, не можуть всі мати те відкриття, яке мають я, чи має, наприклад, Наталочка. Не можуть. Це воно передається, коли ми бачимо поведінку один одного. Ми бачимо, що ця поведінка приносить результати, так, що воно працює.
І тоді по поведінці один одного, якщо ми бачимо, що ми преображаємо, хтось біля мене преображається в образ і подобу Христа, то що ми теж також це хочемо. Отак працює християнство. Ми лише один одного мотивуємо і запалюємо. Ми лише показуємо шлях до Бога, а кожен має мати особисті стосунки.